Нова сівалка приїхала. Без перебільшення нова. Знаєте чого? Бо вона посіяла тільки дев'ятнадцять гектарів. дев'ятнадцять, бля, гектарів. І я вам зараз докажу це. Подивіться. Сівалка Туме. дев'ятнадцять гектарів посіяно. Я зразу підходжу, щось не можу роздуплитись. Думав сто дев'яносто три чи тисяча дев'ятсот. Читаю в чат джі пі ті, то означає, що дев'ятнадцять гектарів вона посіяла. І дивіться, я вам зараз просто покажу. І докажу, що тут дев'ятнадцять гектарів. Вона повністю стан нової сівалки. Подивіться, хто таку хоче, резервуйте. Я її купую. Ціну зараз я порахую, озвучу, але ви подивіться на, на всі деталі. Повністю на всі деталі. Це стан нової сівалки. Хто таку шукає, три метри з добривом. Подивіться. Тут навіть фарба на цьому не позлазила. Подивіться на висіваючі ролики, на ланцюги, на зірочки. Коротше, просто нова сівалка. Просто нова сівалка. Просто нова сівалочка, дивіться. Подивіться, навіть тут фарба не витерлась, гляньте. Це доказ того, що тут дев'ятнадцять гектарів посіяно. Ніде ні грама масла, ніде ніякого зварювання. Стан нової сівалки, подивіться. Покажу вам всі по черзі. Ось. Все по черзі вам покажу, дивіться. Опа, дивіться. Просто нова сівалка. Гляньте. Так що, друзі, телефонуйте. Дивіться, який BZAGRO вам техніку знаходить. І це дев'яносто сьомий рік. дев'яносто сьомий рік. Ви представляєте? Гляньте. Яка сівалка. Подивіться на шини. Які шини. Ще одна нова шина додатково лежить в бункері. Подивіться тут. А? Да, забираю. Покажу вам зараз далі огляд, почекайте.